Всім привіт і вітаю вас у своїй маленькій творчій студії. Як ви вже здогадалися по назві відео, сьогодні ми поговоримо про рок-групи одного хіта. Одразу маленький дисклеймер. Це відео не про те, що цей хіт єдине, через що знають про цю групу. Це ні в якому разі не про те, що ці групи не збирають концертні зали, не збирають стадіони, що вони не мають інших хітів. Ні в якому разі. Відео про те, що в кожній з цих груп є один хіт, який створив настільки величезний комерційний успіх, що на вулиці кожна друга людина реально в усьому світі буде знати про цю пісню. Так що перед роликом, друзі, не треба одразу кидатися в коментарі і писати, як ти міг взагалі про той чи інший гурт таке сказати, це ж бред. Ще раз, ми кажемо не про цільову аудиторію кожної групи, тому що цільова аудиторія і збирає стадіони. А ми кажемо про комерційний успіх однієї пісні. Я думаю, що моя аудиторія відрізняє, що таке цільовий хіт і що таке комерційний хіт. Так що, сподіваюся, ви правильно зрозуміли, про що буде цей ролик. Друзі, перед початком обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і за посиланням в описі підписуйтесь на всі мої соцмережі. Це мій основний YouTube канал, мій TikTok та мій Instagram. Контент там виходить так само щоденно. А і якщо ви хочете підтримати мою творчість донатиком, то так само за посиланням в описі є мій DONATELLO, де ви можете нагородити мій труд донатиком. Окей, тепер переходимо до списку. Ще дві маленькі вставочки. Перше, я так побачив думки багатьох людей, які допомагали мені створити цей ролик, що всі ці стереотипи, що ці гурти відомі тільки однією піснею, це все ж таки стосується Європи. Бо в Америці кожен з цих гуртів збирає шалені, шалені зали, стадіони і так далі. А на нашому материку в Європі все ж таки тільки через одну пісню, от як я сказав, кожен другий, умовно кажучи, пересічний громадянин буде знати про цей гурт. Чи хоча б, навіть не знаючи про цей гурт, вони хоч раз чули цю пісню. Це по-перше. По-друге, враховуючи те, що це світові хіти, кожен з них я буду грати вживу своїми руками на гітарі, щоби не вставляти сам хіт в ролик, тому що ролик просто YouTube забанить за це. І нарешті переходимо до списку. І перші в цьому списку це легендарний гурт Eagles і їх пісня «Hotel California». До речі, є малесенька цікава історія про те, як вони написали цю пісню. Вони майже не написали її. Коли вони ще були невідомі, вони зі своїми друзями, в яких був свій гурт, просто по приколу обмінялися піснями. Тобто той гурт їм віддав пісню, яка стала «Hotel California», а Eagles віддали їм пісню якусь там. І так сталося, що ця пісня, яку вони забрали у своїх друзів, стала світовим хітом. Знову ж таки, в Штатах Eagles дуже популярні. Але в нас, на жаль, коли ти у багатьох людей питаєш, любиш Eagles? Да, люблю. А які пісні любиш? Ну, «Hotel California». А ще які?
До речі, якщо чесно, я теж Hotel California просто обожнюю, але більше я пісень в них не знаю. Йдемо далі. Ох-ох-ох, далі в нас найвеличніше кліше рок-групи одного хіта. А саме група Europe, Європа і легендарна пісня The Final Countdown. Ну, тут навіть коментувати не треба, тому що реально, коли ти дізнаєшся, що взагалі у цього, <laughs> у цього хіта є група, то перше питання, а що в них взагалі є ще? Знову ж таки, я хоч і фанат рок-музики великий, але я про них теж не знав. А коли я почав вивчати цей ролик, звичайно, я дізнався, що в них є ще пару пісень, які реально я чув на Радіо Рокс чи в якихось концертних заходах. Ну, неважливо. Але саме ця пісня створила образ, що вони група одного хіта. Я думаю, що ви знаєте, що їх це бісить, але що робити? Ну, типу, одна пісня їх годує вже десятки років. Тому я думаю, тут треба тільки радіти, що ви випадково створили хіт, який чула, ну, реально, напевно, кожна людина в цивілізованому світі. Це навіть в Радянському Союзі був хітяра, тобто наші матері, бабусі, вони до сих пір люблять ці, цю пісню. Це факт. Я дуже багато знаю бабусь, які фанатіють від цієї пісні. Хоч взагалі рок-музику не доганяють. Так що от, отак от. Так, далі, напевно, буде доволі суперечлива група, але Deep Purple - Smoke on the Water. Дивіться, ще раз нагадую, ми говоримо про комерційно успішний хіт по всьому світові, а не тільки для шанувальників рок-музики. Звичайно, ви можете сказати, а як же Highway Star? Ну, наприклад. Але знову ж таки, зайдіть в магазин, буде сидіти, ну, умовно кажучи, касирша там років сорока. Увімкніть їй Smoke on the Water і спитайте, чули? Вона скаже, чула. Увімкніть Highway Star, вона скаже, не чула. Ну, якщо вона не фанатка рока, <laughs> звичайно. Тому я вирішив, що ця пісня повинна бути в цьому списку, тому що Smoke on the Water – це хіт Deep Purple, який далеко-далеко за рамками шанувальників Deep Purple вийшов. І розлетівся по всьому світові, абсолютно по всьому. І цю пісню знають всі. А інші пісні Deep Purple знають тільки фанати Deep Purple і фанати рок-музики. Е, сюди ж можна було б додати ще, наприклад, Scorpions, Metallica, Aerosmith, але в них все ж таки, в усіх, кого я перечислив, все ж таки хітів, які знають по всьому світу, трошки більше, ніж тільки один Smoke on the Water. У Metallica це Nothing Else Matters Unforgiven, у Aerosmith це Dream On, Pink, Crazy, I Don't Wanna Close My Eyes, я забув назву пісні і так далі. Тому Deep Purple є в цьому списку і саме пісню Smoke on the Water, бо вона в сто разів популярніша, ніж їх інші пісні. Далі група, яка вирішила відкрити собі нове дихання рік тому, але, як я зрозумів, в них це не дуже гарно вийшло. Це гурт The Rasmus і їх пісня In The Shadows. Я думаю, що мелодію впізнали абсолютно всі. І цікава річ, е, моя дружина, вона е, люта фанатка Євробачення, і коли в минулому році, чи позаминулому, от я не пам'ятаю, коли вони прийшли знову виступати на Євробачення, ну, грає гурт. Я сижу, типу, ну, пісня ні про що. І вона така, ти що, їх не знаєш? Я говорю, ні, а хто це? І вона вмикає цю пісню, я кажу, а, так це вони! Не знав. А ця пісня, я думаю, що в багатьох школярів мого віку ця пісня лунала з ще кнопочних телефонів. Реально більше в них пісень не знаю. Тоді йдемо далі. Про наступний гурт я сам нічого не знаю, тому давайте послухаємо і підемо далі. Це група Pain і пісня Shut Your Mouth. Завжди приколюю, що читається ніби «Заткни свою мишу». <laughs> Я про цей гурт ніколи нічого не чув, навіть не знаю, як вони виглядають, і знаю тільки цю пісню, тому що я якраз та сама пересічна людина, яка є доказом, що вони гурт одного хіта. Йдемо далі. Далі так само гурт, про який мало хто знає, але з неймовірно відомим хітом. Shocking Blue Venus. Сподіваюся, я правильно це вимовив. Ну, думаю, тут без коментарів. Ця пісня з моменту виходу та до середини двотисячних лунала просто з кожної діри. Я навіть пам'ятаю періоди, коли вона мене дістати навіть встигла. І знову ж таки, хто знає ще пісні цієї групи? Я, наприклад, так само не знаю. Але це світовий хітяра, це факт. Йдемо далі. Наступний гурт е, в мене буде мати таке саме ставлення до нього, як я казав про Pain. Це гурт Status Quo і їх пісня In The Army Now. Те саме, окрім цієї пісні, я про цей гурт не знаю нічого, але ця пісня реально дуже-дуже відома. Я думаю, що всі так само її хоч раз в житті сто відсотків чули. Наступна група одного хіта – це Cranberries і, звичайно, хто би міг подумати, пісня «Зомбі».
Ну от реально, тут у нас в Європі, ну, напевно, от в кого не спитай, вони знають тільки пісню «Зомбі». І, до речі, в нас ще з підписниками та друзями був спір додати в цей ролик ще групу Evanescence з їх піснею Bring Me to Life. Що вони з «Зомбі» якраз дуже схожі один на одного в плані гурта та однієї пісні. Але ми всі згадали, що все ж таки у Evanescence ще й пісня My Immortal, яка теж дуже-дуже популярна. Не така, але дуже популярна. Тому напишіть в коментарях, треба було додати сюди Evanescence, чи все ж таки ні. Бо реально спірне питання, ми два дні про це розмовляли з підписниками і так і не вирішили. І я подумав, що не буду вставляти їх в ролик. Так що чекаю на ваш коментар. Далі була забавна ситуація, коли ми збирали з підписниками цей ролик. Це група Survivor і їх пісня Eye of the Tiger. Ну, цю пісню сто відсотків всі чули. І реально в світі так і думають, що це о, група одного хіта, але, блін, а в Рокі ж були ще інші пісні Survivor, які вони так само лунали в фільмі. І я був дуже здивований, що реально, коли мені сказали, а як же там ще якісь пісні, я вже забув назви, але я гарантую, що ви їх сто відсотків знаєте. Можете загуглити саундтрек фільму «Рокі» і побачите, що Survivor там написав не одну пісню. Але знову ж таки, це ролик про конкретно одну пісню, яку знають взагалі всі. Далі група Blur, пісня Song два. Я навіть не знаю, що ще сказати, бо я, наприклад, раніше думав, що Blur Song два – це одна назва пісні, а у групи назва інша. Але, ну, для нас в Україні, звичайно, це реклама Туборга, а у всьому світі я навіть не знаю. Ну, треба буде послухати Song One. Ні, <laughs> ніколи не чув, не чув. Взагалі нічого не знаю про цю групу. Але гарантую, що цю пісню ви так само сто відсотків чули. Далі теж, так, умовно кажучи, спірна група, яка тут могла би і не бути, це група White Stripes та їх пісня Seven Nation Army.
Навіть я особисто не знав, чи ліквідно їх сюди вставляти, але все ж таки саме через пісню Seven Nation Army е, про них знають усі. А вже там в себе в Штатах, так, вони і на фестивалях збирають величезні зали. А тут все ж таки, якщо ти не фанат цієї групи, то якщо ти увімкнеш цей риф, звичайно, його будуть знати всі. Але багато навіть хто не скаже, що знає, як група називається. Сам перевіряв на своєму досвіді, але, наприклад, я знаю в них не одну пісню. Але друга пісня все ж таки не вважається світовим хітом, я навіть не пам'ятаю її назви. Ну і наступний один артист, правда, не група одного хіта, це Гері Мур і його легендарна пісня Still Got the Blues. І тут не треба накидуватись, що в нього не один хіт, тому що я на свої очі бачив, як людям начхати на його репертуар, окрім цієї однієї пісні. Маленька передісторія: за півтора місяці до його смерті ми з батьком були на його концерті. І так сталося, що коли він вийшов на сцену з групою і почав грати, десь пісні на восьмій чи на дев'ятій, щось таке, я вже точно не пам'ятаю, люди масово почали виходити з залів, тому що вони не чують жодного знайомого мотиву. Вони, типу, для них все це просто однаковий блюз, однаковий, однаковий. І ми на свої очі побачили, як Гері Мур так розвернувся до групи, вони так пошептали, пошептали, а в цей момент якраз приблизно пачкою людей двадцять виходили з зали. Батя, якщо ти дивишся цей відосик, ти цей момент, я думаю, дуже-дуже добре пам'ятаєш. Так ось, вони виходили з зали, Гері Мур розгортається і без хета, без нічого. Та-да-да-да, і вже гурт вступає. Та-да-да. Починається ця пісня, і ці люди такі, опа, розвернулися, встали, дослухали Still Got the Blues і вийшли з зали. І так до самого кінця концерту люди отак пачками виходили з зали. І під кінець, ну, там, не знаю, відсотків п'ятдесят від тих, хто взагалі прийшов на концерт, залишилося. Я розумію, що в США такого ніколи не сталося. У нас, на жаль, сталося, і я думаю, що це факт, що в Європі Гері Мура в більшості своїй знали за пісню Still Got the Blues, тому що вона реально лунала зі всіх дір. Що ж, друзі, ось такий вийшов в нас з вами список рок-гуртів одного хіта. Звичайно, ще раз я повторюся, що це ми кажемо про комерційно успішний хіт на весь світ, а не тільки в рядах шанувальників рок-музики. Ви зрозуміли. Звичайно, прикладів набагато більше, але я поки зупинився на цьому. Давайте ви пишіть у коментарях ще такі приклади. І якщо нових прикладів набереться багато, то за вашою допомогою я зроблю нову частину з тих гуртів, які ви написали в коментарях. Я думаю, це буде чудова мотивація для вас написати коментар, згадати ще такі приклади, а мені зняти нову частину. Ну що ж, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Ще раз, друзі, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і за посиланнями в описі підписуйтесь на всі мої соцмережі, а також в моєму DONATELLO ви можете підтримати донатиком мою творчість та мої старання для вас. Все, народ, всіх обіймаю, дуже дякую за перегляд, всім щасливо!